Енергетична верба набуває все більшої популярності в Україні. Причина цьому – чергове подорожчання газу. Врожай деревини можна збирати хоч кожен рік під кінець осені, дрібнити її на щепу, закидати у твердопаливні котли і насолоджуватися недорогим теплом. У Горохівському і Іваничівському районах, до речі, одна з компаній засадила диво-лозою 1,5 тисячі гектарів, а в наступному році планує збільшити площу плантацій до 2000. Сортів є три. Догляд за цією культурою мінімальний, каже фермер Костянтин Богатов. Сієш один раз, а потім протягом 25-28 років тільки жнеш.
Одна из первых плантаций, мы высадили ее в 2010 году. Здесь поля были необрабатываемы в течение 15 лет. Поля были заброшены, здесь ничего не росло, то есть мы видим, вот вокруг тоже ничего не растет. Высадили в 2011 году первые саженцы, 3 года плантации. Если вы видите, то это у нас шведские сорта, это наиболее интересные клоны. Мы по листьям можем определить, вот какие листочки, они по листочкам легко определяемые.
Енергетична верба вирощується на бідних підтоплених ґрунтах. Тут, де нині буяє вербовий ліс, 3 роки тому були лише чагарники. Виростити на такій землі картоплю чи буряк – справжній подвиг. А ось дерево родом зі Швеції прижилося. Вже цього року уся ця плантація, понад 100 гектарів поблизу села Самоволя, піде на біомасу для опалення. Кількість циклів збору урожаю з однієї посадки 7-8 разів, після чого можна проводити рекультивацію землі або закладати нову плантацію.
Что происходит? Мы срезаем под корень, где-то вот так. И дальше она сама растет без всяких, то есть больше никаких вложений нету. Вот один раз при заложении плантации в первый год мы поухаживали, и дальше только срез, комбайн, прицеп, все, больше никаких дополнительных расходов. То есть это, ну, такая культура в этом вопросе, ну, очень удобная для земледелия. Фактически вот это вот живое биотопливо. То есть мелко дробится на небольшие такие бочоночки до 40 миллиметров. Сразу в прицеп, с прицепа в топку и без каких-то дополнительных расходов.
Волинь батьківщиною вітчизняної біоенергетики обрано недаремно. За словами селекціонерів, тут легше взяти землю в оренду, достатньо ґрунтової вологи і опадів. А ще саме на Волині виробляють котли на тверде паливо, їх окупність 4-6 років.
Совершенно два старых котла, которые были демонтированы, и на это место поставлен новый современный котел для твердотопливного любого, собственно, сырья, конкретно для щепы. Вот здесь мы видим бак автоматической подачи, шнек. С той стороны бункер на улице. В бункер, как я рассказывал, из прицепа высыпается щепа, шнеком подается и подается в котел. Все будет работать исключительно автоматически.
Цьогоріч в Іваничах від тепла, подарованого вербою, грітимуться усі бюджетні заклади. Щоправда, на реконструкцію трьох газових котелень місцевий депутатський корпус дав добро не одразу. Та, зваживши усі за і проти, ризикнули. Тож уже незабаром, відкривають секрет чиновники, може так статися, що біопаливом грітимуть і приватні оселі.
На минулій сесії районної ради Я так скажу, минулі керівники казали, що вони займаються пошуком інвестора 5 років. Було чітко, конкретно, ясно названо. І сказали, що ти тут месія прийшов, що хоч за півроку зробити. Я, звичайно, не відповів, а відповідаю діями, які ми можемо зараз побачити.
Скажіть, а от які структури будуть отримувати це тепло? Про що це йдеться? Про садочки?
Це всі бюджетні структури селища міського типу Іваничі. Це садочки, школи, інтернат, будинок культури, архітектура, бібліотеки, адміністрації, податкова, сільське господарство.
Ті, що мають централізовано.
І ми взагалі надіємося, якщо цей проект буде втілений в життя в хороші терміни і він дасть результати, повірте, тут буде бажаючих буде дуже багато. Будуть хлопців цих роздирати і просити, приходьте нам допомагати. І ми надіємося, що, можливо, навіть житлові будинки ми будемо отоплювати. Ми про це дуже мріємо, надіємося. Ну, аби тільки була гарна співпраця, про яку ми мріємо, вона й буде.
Проста арифметика: 1 гектар дає 20 тонн верби. Цього вистачить, щоб цілий рік забезпечувати енергією будинок площею 220 квадратних метрів. Тими ж насадженнями, які нині є на Волині, за підрахунками фахівців, запросто можна гріти 15-тисячний населений пункт. Це відомо й освітянам, тому Іваничівський інтернат уже твердопаливний. За тиждень тут завершать монтаж котла на біопаливо, зекономлять певні десятки тисяч гривень.
У мене було дві котельні, які обслуговували заклади освіти Іваничівського району. Були великі витрати на проплату за газ. Ми кожного року платили десь 3,5 мільйони гривень. І завдяки тому, що зараз проводиться процедура переходу на тверді види опалення, особливо на тріску, я так підрахувала, що я буду мати велику економію саме в освіті. Вважаю, що такий крок виправданий.
Проект «Енергетична верба» повністю автономний. Фермер сам садить дерева, сам їх зрізає, переробляє на щепу, сам закидає котел та продає тепло споживачеві. Як результат, чудова тепловіддача плюс менша проплата за отриманий тепловий ресурс. Світовий досвід показує, що за біоенергетикою майбутнє.